перше березня – Всесвітній день цивільної оборони. Історія свята, традиції. Щорічно першого березня відзначається Всесвітній день цивільної оборони. Цей день започаткований в далекому тисяча дев'ятсот тридцять першому році французьким генералом медичної служби Жорж Сант-Полом як Асоціацію Женевських зон – зон безпеки. Для створення за допомогою двосторонніх і багатосторонніх угод зон безпеки в усіх країнах, для того, щоб нагадати суспільству, які завдання для порятунку людей використовують служби цивільної оборони. З першого березня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Міжнародна організація цивільної оборони набула статус міжурядової організації, до складу якої входить близько п'ятдесяти країн. Ще вісім держав мають статус спостерігача. Участь України як спостерігача оформлена згідно з дорученням Прем'єр-міністра України від двадцять п'ятого нуль сьомого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. третього лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Верховна Рада України прийняла Закон про цивільну оборону України. десятого травня дев'яносто четвертого року Кабінет міністрів України приймає постанову, якою затверджує положення про цивільну оборону України. Вперше було визначено, що цивільна оборона України є державною системою органів управління, сил і засобів, що створюється для організації і забезпечення захисту населення від наслідків надзвичайних ситуацій техногенного, екологічного, природного та воєнного характеру. Всесвітній день цивільної оборони має дві основні цілі: забезпечення доведення до відому світу громадськості життєвої важливості цивільної оборони та підвищення рівня поінформованості про готовність до запобігання нещасних випадків або стихійних лих та заходів, що вживають в разі цих інцидентів. Відзначення зусиль та досягнень національних служб, відповідальних за боротьбу з лихами, вшанування пам'яті жертв. Всесвітні дні цивільної оборони є приводом для проведення різноманітних національних заходів, колоквіумів, конференцій, дебатів на радіо та телебаченні, присвячених запобіганню стихійних лих та проведенню навчань. Вони також дають можливість оцінити розвиток структур цивільного захисту та наявних в них технічних засобів та обладнання.